Привіт, друже! У нас сьогодні заняття з розвитку мовлення. Послухай, будь ласка, вірш, який написала Надія Красоткіна, а називається він «Весняна турбота». Роботи навесні у всіх багато. Турботи хоче і город, і сад. Немає часу й зайти до хати, тож поробити треба все підряд. Бо ж день весняний цілий рік годує, тому потрібно встигнути усе. Людина кожна часу не марнує, тому копає, сіє і трясе. А ще ж дерева треба побілити, а ще красу повсюду навести, і кущики гарненько підкормити, й новенькі квіти також завести, щоб радували серденька красою і дарували ніжний аромат. Тому роботи повно є весною, тому робити треба все підряд. Про яку пору року йдеться у віршику? Навесні у всіх багато чого? Що потребує турботи? Як ти гадаєш, чи може дитина допомогти дорослим в роботі навесні? Поміркуй, як ти можеш допомогти дорослим у роботі в саду, у квітнику чи городі. Цей вірш нам розповідає про важливі роботи, які люди виконують навесні. Саме в цю пору року потрібно встигнути засіяти поля, посадити рослини, доглянути дерева, підживити кущі та квіти. Зараз послухай твір Наталі Забіли «Ясоччина грядка» про маленьку дівчинку Ясю, яка захотіла посадити свою грядку. Ранком сонце лине просто в хату, промені лягають на поріг. Вийшла Яся у садок гуляти, де ще так недавно танув сніг.
А тепер росте на гіллі листя, горобці веселі цвірінчать, і нової травки гострі списи з-під трави торішньої стирчать. Край паркана що це роблять діти? Скільки сміху, галасу! Підійшла Ясюня подивитись. Це ж вони тут скопують город. Сміх і галас. В мене будуть дині. В мене морква. В мене буряки. А в того гарбуз з смачним насінням. І в'юнкий горох, і огірки. А Ясюня ще така маленька, наймолодша від усіх діток. Чорні очка, личка рожовеньке і кругленька вся, як огірок. Тягне Яся і собі лопатку. Ой, яка ж велика та важка. Буде в мене теж маленька грядка, як у всіх дітей із дитсадка. І скопала грядку наша Яся, не відстала від усіх діток. Їй, щоправда, допоміг Михасик та Роман, та Лесь, та Ігорьок. Ну, мала, яке ж тобі насіння? А мала не знає, що саджать. Посадити б їй солодкі дині, що під сонцем, як свинки, лежать, чи червону моркву, чи салату, чи смачні зелені огірки, чи капусту потім шаткувати, чи горошок, щоб зривати стручки. Узяла Ясюня по зернятку, й буряків, і моркви, й те, і те. Ой, і буде ж у Ясюні грядка, мабуть, краще, ніж у всіх дітей. Йде робота радісна і спора, веселіша за найкращу гру, а весняне сонце лізе вгору і пече й цілує дітвору. Як називається твір Наталі Забіли? Про кого розповідається у творі? Що робила Яся в садочку? Кого побачила Яся? Що робили діти?
Які овочі хотіли вирощувати діти? Чи було Ясі легко працювати з лопаткою? Хто допомагав Ясі? А зараз пропоную тобі пограти в дидактичну гру «Що де росте». Поглянь, у верхній частині слайду розташована картинка городу та макет дерева. А в нижній частині розташовані фрукти та овочі. Тобі необхідно буде назвати, як називається фрукт або овоч та де він росте – на городі чи в саду на дереві. Це морква. Де росте морква? Морква росте на городі. Це абрикос. Де він росте? Він росте у саду на дереві. Це яблуко. Воно росте у саду на дереві. Це капуста. Вона росте на городі. Це вишні. Вони ростуть у саду на дереві. Це буряк. Він росте на городі. Це слива. Вона росте у саду на дереві. Це огірки. Вони ростуть на городі. Наше заняття підійшло до завершення. Давай пригадаємо, який твір ми читали. Ми читали твір «Ясоччина грядка». В яку гру ми грали? Ми грали в дидактичну гру «Що де росте». Так де ж росте яблучко? Яблуко росте на дереві у садку. А капуста де росте? Капуста росте на городі. Бажаю тобі гарного дня. До побачення!